Займатися дуже простими речами: фортифікація, власні ракетні програми. І ще раз знімаю капелюха за дрони, які бомблять в саме серце е, цю світову нафто, е, бензинову колонку, яка називається Росія. Е, ми маємо займатися мобілізацією і ми маємо займатися предметною, ввічливою, часто невидимою без аплодисментів роботою з, нашим, з нашими західними союзниками. Оце. Чотири завдання, якими ми маємо зараз займатися на кори ЗСУ. І гасло дуже просте: або в ЗСУ, або для ЗСУ. Все решта зрада. Я можу лише тут в цьому контексті додати, друзі, фразу дрони. Я отут, бачите, QR-код є зверху, тому давайте не забуваємо. Ну, а що стосується оцих всіх речей, за які ми обговорювали, я наскільки в мене є інформація, ну знову ж таки, що цей, цей завізований документ, який злили зараз в медіа росіяни, цей завізований документ саме був запропонований Україною. І от я не хочу зараз там розганяти зраду, але тим не менше, е, мені дуже було прикро дізнатися, що там стоїть підпис е, пана Умєрова, а саме в цьому документі Крим за задушкише, там наскільки там надцять років було винесено. Це та -та. стамбул 1 на 15, так, -та -та, та та тобто а Донбас, і як а доля Донбасу на налічною встречу руководітелів України Росії. Так, да, да. та -да -да -да. і от якраз от якраз от ти сказав, якраз злучно доля Донбасу на личну встречу руководілі. І на що я звернув увагу на сьогоднішній день? Ну то що в нас вже стала офісно президентська республіка? Це вже не для кого не секрет. Зеленський це підтвердив 5-6 менеджерів. Кирієнко ще давно казав про те, що вони тестують президентську республіку. Ці всі мирні ініціативи, звичайно, ну як скажімо так, ми з собою ж військові. Ми ж розуміємо, що нам потрібен мир. Але ми розуміємо, що е, як то у нас були зернові перемир'я, шкільні перемир'я. Слухай, скільки їх було за стільки років? Росіяни? Ну я, я вже з хлопцями говорив. Кажуть, ти що віриш, що з одної сторони річки стоїмо ми з танками там з дронами і так далі, а з другої сторони річки стоять вони. І, і не буде ніхто стріляти, ну каже, ну це, це ж нереально, то зазвичай нереально. І ми це розуміємо. Але нам же ж сьогодні замість НАТО, замість цієї парасольки, яка б би нас би прикривала би, поки розвалиться та імперія, як мінімум, нам втюхують безпекові угоди, договор о наміреннях договарюватися. І сьогодні нам це втюхують як якісь такі переможні. Реляції, що це нібито вже і з Францією підписали, і з Німеччиною підписали, і з країнами Балтії підписали. І оце, от наше все, Оці от безпекові угоди. Хоча люди, які їх відкривали, читали, так а там нічого нема. там. При причому там міністр оборони Італії казав: ну це, типа, якби договір, але він не зобов'язує Італію щось робити. Ну і ми розуміємо, що все, що не ратифіковане парламентами країн, ну це папірець. Нам же хватить Будапештського меморандуму. Який був таким потужним, а виглядав з боку, тому звичайно ніякі безпекові угоди, окрім парасольки у вигляді НАТО, нас не врятують. Бо бумага того не варта. Чому я за це згадав? На цьому тлі скажи, будь ласка, ну, от твоє, твоя думка, все-таки, оце намагання впарити нам, нібито існуючі безпекові угоди. Це якраз таки підготовка до умовно там Стамбул, 2 чи Швейцарія 1 Ну я зараз там без прив'язки до місцевості. Дивись, я дійсно вважаю, що членство в НАТО єдиний е, не стовідсотково, але найбільша гарантія того, що наші діти не, не будуть вивити. Е, На жаль, стовідсотковий гарантій в цьому світі вже нема, напевно, ні в кого. Але... Твій син вже Юра вою... Йора... Юра Вітавич, я перепрошую, твій син вже воював. коли ти кажеш наші діти обидвує, от бачиш. От. Тому, е, е, Ми в тому віці, що можемо сказати, що наші внуки вже не будуть воювати. Отак, от вже сказано. Ну і наші діти, і наші внуки не повинні були воювати. Е, але е, на сьогодні, в силу специфічної української дипломатії хамства, і е, очевидної е, боягузтві заходу перед Росією, це також треба признає. Рішення про НАТО в ближчий час не видно. Ювілейне засідання НАТО за місяць перед американськими виборами у Вашингтоні могло би бути такою просто блискучою перемогою і пана Байдена, і України. Але ну, в це можна вірити як в чудо. Вірити в це як прагматичний результат е, дипломатичної і політичної роботи я не можу. Тому, саме тому я виступаю за те, щоб наступним президентом був військовий, задача якого буде зводитися фактично до двох, але дуже важливих речей: на зовнішній е, політиці е, добитися членства в НАТО. І якщо залужний надумається балотуватися, то це йому посилах, бо він responsible, він відповідальний. Він прогнозований, він зрозумілий, і таке рішення, мені здається, йому по плечу. А друге його завдання в внутрішній політиці це спілкування з неминучими, скажімо так, мітингами, акціями протесту солдатських мас, які повернуться з фронту і побачать багато несправедливості і беззаконні, які коїли тилові краси. І тільки йому повірять. Бо ніхто не зможе вийти до тисячної натовпу ветеранів і горіти з ними на нормальній ноті. А, отже, а що робити до НАТО? З моєї точки зору, перехідником до НАТО могло би бути статус Головний союзник США поза НАТО. Є такий спеціальний статус, який, наприклад, має Ізраїль, наприклад, має Японія, наприклад, має Південна Корея Да, цей статус був для тих, хто географічно не попадає в євроатлантичну спільноту. Це ну, ніби не про нас. Але зате він дає дієві механізми, як ми бачимо на прикладі Ізраїля. Тобто, я би дуже хотів, щоб саме такий статус наші дипломати займалися, І друг, як, як підготовчий етап до повноцінного членства в НАТО. І друге, підписували угоди двосторонні про оборону України. Ну, хоча б такі, як з Британії. В чому я хочу це поправити, Ігоре, ти абсолютно правий, що більшість цих угод є пустими деклараціями про наміри, такими ж, як буде першський е, меморандум, просто там підписанти і сказали: ми будемо поважати територіальну цілісність України. Ну, вони і поважають всі, крім одного, чуть не сказав. Ну, хорошо, так і скажу, крім одного підрасу, всі поважають. Ну і вони не брали на себе зобов'язання цього підрасу загамселити прямо на місці. І от зараз британці прописали в своїй угоді не просто правильний текст, але цифри. Да, щоправда, лише на три роки. Але вони прописують, скільки конкретно кожного року будуть фінансувати Україну і яку військову техніку будуть нам передавати. Це правильний шлях. І саме такі договори мав би приймати грамотний президент з числа військових. Президент, е який любить шоу, ну, просто підписує і дуже просить тільки одне, щоб там в тексті було слово. Гарантія. А коли не можна цього добитися, ну хоч у виступі скажіть слово гарантія. Ну і все, от типу, це гарантія. Бо він сказав з трибуною гарантія. З іншого боку, надіяться на те, що Україна буде щитом Європи, як в свій час була Польща у 20-х роках, Федеративна Республіка Німеччини в 50-х, там, 70-х роках. А тепер наша черга це логічно. Але вважати, що нам за це будуть давати постійно зброю, це дуже ризиково. Ну, по-перше, а на чому буде тоді триматися наша економіка? А по-друге, чи знов не зупинять поставку зброї в саме вирішальний момент Ну, ми ж не повинні бути рожевими ідеалістами і вірити всім деклараціям, які так добре навчилися говорити наші західні та власне будь-які політики. Відтак. Мені здається, що треба робити паралельно ставку на нашу ВПК. Мені нещодавно попалося е, один аналіз, і от він пише: якби темпи ракетних програм 2016-2019 років зберігся після обрання Зеленського на озброєнні ЗСУ було б від 90 до 100 пускових установок вільха. Від 30 до 40 пускових установок Нептун, 200 Богдан і 4-5 Сапсана це 500 кілометрів ракет. Я, ну чесно кажучи, напружився і думаю, м -м, подивився. А скільки в останній рік, не за весь час, а в останній 2021 мирний рік, після всіх попереджень західних союзників, зелені відправили грошей на асфальт. На скільки? Двісті вісім мільярдів. 348 мільярдів 341. гривень, це 13 мільярдів баксів. І коли я порахував, да, тільки до цього ж тут сказано, що можна було купити 3 мільйони снарядів натівського калібру для Богдана. Так от ми можемо і мусимо відновити вітчизняне ВПК. Бо якщо за два роки із 17 по 19... Було зроблено просто з нуль, ну не з нуля, звичайно, з час старих конструкторських розробок, були запущені е, протитанкові ракети е, Стугна і кросар, Е, Вільха М, аналог ну, радіус Хаймерса, е, Нептун, радіус е, Атакамса. І був готовий до випробувань і подальшого там уже постановки на серію е, ракета Сапсан, вона ж Гром, яка била на 500 кілометрів. І все це просто було захоронено, але воно все ще існує. Так, да, ракетні удари минулого кінця грудня, минулого року, дуже сильно м -м, підірвали ракетну промисловість України, але не можуть вбити головне мозги. І ми можемо і повинні це робити. Дивись, ми б дуже хотіли, щоб нам союзники давали танки, бронетехніку тощо. Але ракети ми маємо робити самі. І якщо вони будуть бити не, не на 100, на не на 300, як Нептун. Не на 500, як Сапсан, а на 1500. щоб Москва розуміла, що є зброя помсти, от тоді це для нас також серйозна гарантія. НАТО буде лише квіточкою, як кажуть, знаєш, при будівництві будинку це вже квітка. А от Дуже мати власну зброю помсти, зброю довгої руки це для нас те, що чим ми повинні займатися вже вчора. І можемо, не дивлячись на війну, хай ніхто не розказує, що все розбомблять в Карпатах. Ти напевно знаєш не гірше за мене. Купа підземних площ, в яких все це можна робити. Та власне і в Румунії, в Польщі, в сусідніх країнах там в Балтиці це можна робити. Було б бажання робити справу, а не шоу.